У Юрія Васильовича відкривається нова рубрика «Альо, так живуть наші люди». От, та я буду першый у нього і вкажу му свій быт. А ну, по-руськи то буде быт наших людей. Так што, пойте. Сходы. То без приборкы, всьо. Росте у нас такый лимон, котрый і родить деколи лимоны. Єден є лимон. Там, де другый лимон є. Там далі ще десь третій. Тепер мы веснов не винесли його, коли він цвів, і бджілкы його не то. От такі у нас квіточкы. То моя невіста такою робить красоту. А то в мене така маленька галерея. То малював Дерев'яный Янко у 89-му році, то таке было кострище на старому приюті. Ту посередині ся клав огень, ту быв стул, де їсти робили, а в тому задньому збирали дрова. От вони были під навесом, щоб не мокли, щоб были сухі. А тут є роботы, то кунь коло третьої школы в Ужгороді, та такый, діти ся на ньому совзують, то робив брат Дерев'яного Янка. А малював його племянник малый Янко. Він коваль та й то. Такый рисунок у нас є на Яворникові, то вже малый Дерев'яный Янко його перемальовував, жебы, ну, жебы можна было дому, а там Янко у 88-му році то малював, то я на телевисті намальованый на стіні. Ну, а то буцьок стояв, тепер там Ексімбанк, а згори є такый парк, там было таке озерце, ну, десь діаметром 4 метры, і посеред озерця желізный такый аїст стояв. І лавкы там были, і там всі молоді хлопці, навіть в мої роки, ходили цілувати дівчат. Бо ты згори сидів, та тебе не виділо, і нас ніхто не видів. То отак.
Лем потім виділо.
А, ну, а потім виділо, ой, кібы воно знало говорити. Ну, а тепер така в нас кухня. Починали як ножики ліплять, такый маєме карніз, таку маєме витяжку із такым конарюлем красивым, всьо. Згори маєме тоже выставку таку із тым.
Утварь.
Утварі, ну, всякої, яка є, то. І так у нас устроєно. Ну, то люди так живуть, бо тепер люди ходять за границю, то в них гарно. А я ще привык до такого, до старого. Ну, і такый радіо мав, вже я колись по ньому «Голос Америки» слухав, коли было заборонено. І глядило таке тут на бабу. Ще одна є картина, то свіжа, то мені на Яна Янко Дерев'яный подарував, то Невицькый замок. Дуже было приємно <clears throat> вам розказати.